Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам ще один варіант салату з крабовими паличками. Ви можете взяти половину норми інгредієнтів, так як салату виходить багатенько. Перш за все, нарізаємо та маринуємо цибулю. Нарізаємо будь-яким зручним для вас способом. До цибулі додаємо цукор, сіль, оцет. Заливаємо окропом, ретельно перемішуємо та відставляємо. Огірочок також нарізаємо зручним для вас способом. Я нарізала соломкою. Готуємо крабові палички, також нарізаємо або квадратиками, або смужками. Я розгортаю половинку палички і нарізаю соломкою. Відварюємо яйця. Я натираю на тертку, ви ж можете нарізати просто кубиками або соломкою. Натираємо на тертці сир твердий, ваш улюблений, і можна складати салат. Можна просто перемішати всі компоненти, а можна ось так зробити шарами. Спочатку крабові палички, майонез, потім огірок, майонез, яйце, майонез. Приплескуємо трішки. Далі викладаємо цибулю, яку відкинули на сито. Знову ж трішки майонезу. Викладаємо сир, майонез і в кінці кукурудзу. І робимо сіточку з майонезу. На сам кінець притрушуємо зеленою цибулькою. От і все. Даємо настоятися і можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!